Ну а далі ще одна важлива тема про блокаду польського кордону. Будемо говорити з Сергієм Деркачем, заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Добрий день вам.
Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Ну, блокада польського кордону вже переросла в епопею. Ми самі вже заплутались, які пункти пропуску працюють, скільки блокували, скільки раз розблокували.
Ну, тут, ну, і не лише польському, да, почалися якісь гойдалки на румунському кордоні, по кілька разів в день кордон блокується, розблоковується.
Хочеться розставити крапки над «і». Але про все поступово.
Розкажіть, будь ласка, що відбувається на наших західних околицях?
На сьогодні вже розблоковані всі пункти пропуску з Польщею. Три пункти пропуску було розблоковано вчора ввечері. І на сьогодні вже нормально здійснюється рух транспортних засобів, вантажних цими пунктами пропуску. Спочатку розблокували Краківець Корчова, потім Рава-Руська Гребенне і дещо пізніше вже Ягодин Дорогуськ, найбільший пункт пропуску. Ми зараз якраз інструктуємо водіїв, тому що черга, яка у нас є в електронній черзі, дуже пришвидшиться, оскільки раніше ці пункти пропуску були заблоковані і фактично черга дуже повільно рухалась. Зараз черга буде рухатись набагато швидше, там десь в разів 5, а то і в 10, наприклад, на пункті пропуску Ягодин Дорогуськ. Тому маємо так само прискорити наших водіїв, щоб вони були готові швидше доїжджати до кордону, оскільки час очікування набагато зменшиться. Але це розблокування, воно, як вчора ми проговорили з Міністерством інфраструктури, вчора була офіційна зустріч міністра інфраструктури Польщі і віце-прем'єр-міністра України Олександра Кубракова, де якраз були проговорені умови, за якими польський уряд домовився з протестувальниками, і цей зараз захід з розблокування кордону, він діє до 1 березня з урахуванням тих заходів, які польський уряд має зробити для того, щоб далі таких випадків не було в майбутньому.
А ви для себе зрозуміли, для чого були такі акції протесту на польському кордоні? Чого врешті домоглися поляки і ті учасники акцій, яких ми бачили?
Те, що колеги з польського міністерства інфраструктури пообіцяли працювати над чим, ключове питання – це те, що можливо, якісь компенсації будуть проговорені з Європейським Союзом для перевізників, які втратили свої ринки в Росії і Білорусі. Ще одне питання, яке пообіцяли колеги обговорити разом з нами, це питання подальшої дії угоди про лібералізацію перевезень. Тут ми будемо говорити не про діючу угоду, оскільки для України дуже важливо зберегти діючу угоду, це підтверджує і Єврокомісія. А ось, можливо, будемо говорити про вже продовження цієї угоди після 30 червня цього року. І ось там будемо говорити, можливо, які критерії, які зміни колеги з польського міністерства будуть пропонувати. Вони пообіцяли нам відправити свої пропозиції для обговорення.
Хочеться запитати про румунський кордон. Ну, от вчора там навіть українські водії намагались вже якось привертати увагу румунської влади до блокування з боку румунських представників і самі перекривали тимчасово рух на деяких дорогах, таким чином привертаючи до цього увагу, що відбувається там зараз.
На сьогодні рух обмежений на пункті пропуску Порубне-Сірет і на пункті пропуску Красноїльськ. Тут їдуть якраз вантажні транспортні засоби. Що стосується руху, то минулої доби практично не було руху на пункті пропуску Порубне. Це такий найважливіший пункт пропуску, там, де їдуть і пусті, і завантажені транспортні засоби. Сьогодні рух відновився з невеликою кількістю, але він відновився. Ту інформацію, яку ми маємо, це протест, який зараз відбувається румунськими фермерами. І тут якраз працює і уряд Румунії. Наш посол в Румунії так само веде перемовини і був на кордоні, говорив з протестувальниками і працює з міністерствами і з урядом для того, щоб з'ясувати, наскільки швидко може бути розблоковано кордон з Румунією. Всі вимоги, які пред'являють протестувальники, вони стосуються виключно уряду Румунії і ніякого відношення до України не мають.
Після цих акцій, які ми бачимо зараз на своїх екранах, кожен зробив свої висновки. Ми з Євгеном свої, водії вантажівок українці свої, ви, напевно, в міністерстві свої висновки зробили. Чи не стане такою традицією вирішення внутрішньополітичних питань у Польщі, Румунії, в інших наших сусідів за рахунок України?
Це питання ми зараз дуже активно піднімаємо з Європейською комісією, оскільки для нас, як України, дуже важливо, щоб кордони працювали. Я думаю, що це важливо і для Європи, тому що на останній зустрічі країни-члени ЄС підтверджували, що саме ось ця угода про лібералізацію перевезень, вона дала дуже хороший економічний вплив і на країни Європи, оскільки було збільшення експорту до України з Європи. І тому ця угода має діяти, кордони мають бути вільними, особливо в період воєнного стану. Тому ми зараз працюємо з Єврокомісією для того, щоб, скажімо так, проговорити і зробити якісь запобіжники тому, щоб кордони і дороги до пунктів пропуску не могли блокуватись.
А як от дії румунських протестувальників корелюються з заявами румунської влади про, навпаки, розширення коридорів комунікації і логістики між Україною та Румунією та збільшення пропускної можливості і, навпаки, нарощування транзитного і експортного потенціалу?
Наскільки нам відомо, то тут знову ж таки немає великих зараз претензій і взагалі будь-яких вимог щодо України. Це більше внутрішні питання, які турбують конкретно ринок фермерів в Румунії. Можливо, таким прикладом вирішення питання стала так само приклад Польщі, коли фермери заблокували один із пунктів пропуску, і уряд пішов на поступки, заключив з ними угоду. Можливо, румунські фермери так само зрозуміли, що це є дієвий механізм для того, щоб вирішувати питання внутрішні, і це точно не питання транзиту і збільшення пропускних спроможностей пунктів пропуску, тому що всі розуміють, що збільшення такої спроможності точно економічно вигідно як Україні, так і Румунії.
А які нові шляхи перевезення української продукції розробляють зараз в міністерстві? Це я до висновків, які зробили в вашому відомстві.
Так, ми працюємо над різними логістичними шляхами. З кожною країною Європейського Союзу розробляємо зараз карту розбудови пунктів пропуску для того, щоб їх стало набагато більше і ми могли збільшувати пропускну спроможність. Велика перемога – це зерновий коридор, який відкрили морем. До кінця минулого року майже 15 мільйонів тонн українських товарів було вивезено морем. Це значно збільшило наші можливості і масштаби в частині експорту, тому це те, що зараз якраз наші експортери і не тільки аграрії, які займаються зерном, вже використовують для того, щоб експортувати свої товари. Крім цього, наростили свої потужності Укрзалізниця. Минулого року так само збільшила набагато спроможність свою вивезу в експорті товару, тому всі шляхи задіюємо і активізуємо зараз, враховуючи те, що є дійсно ризик блокування кордону з країнами-членами ЄС.
Дякуємо вам дуже, пане Сергію, за включення. Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, був з нами на зв'язку. Дякуємо за важливі відповіді.
Дякуємо.
Да.